Привіт-привіт всім, дорогі леви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на квітень 2025 року. Квітень для вас буде важливим місяцем, тому що в квітні місяці у ваш знак нарешті переходить планета Марс. І Марс – це про енергію. До цього Марс був, до речі, у вашому 12-му домі. Він піднімав всякі питання таємні, можливо, пов'язані з якимись обмеженнями, з якимись хворобами, з психологічними, можливо, якимись штуками у вас. І він там був 5 місяців. Марс в одному знаці 5 місяців – це дуже довго, тому що він був ретроградний, ходив туди-назад. Так от, тепер в цьому місяці Марс буде змінювати свій знак, і він буде нарешті заходити в знак Лева. Коли Марс в Леві, Марс – це вогонь, і Лев – це вогонь. І Марсу більш комфортніше бути у Леві, ніж у Раці. Так? Якщо вам було тяжко пропрацьовувати якісь свої оці моментики, так, по 12-му дому, то зараз ви побачите, що у вас з'явиться дуже багато енергії, ваші справи підуть скоріше, ви скоріше зможете, там, може хтось спортом навіть почне займатися, або ви скоріше почнете вирішувати якісь питання, і вам це буде більше подобатися, дорогі леви. Також, взагалі, весь місяць квітень, він у нас буде іще під впливом затемнення, яке у нас відбулося 29 березня. Це було останнє затемнення в Овні. Так, про затемнення я розказувала в окремому відео. Зайдіть, подивіться, на каналі воно є. І там же також карти Таро на це затемнення. Так от, затемнення у нас сталося, і зразу після того Нептун у нас, так, перейшов у знак Овна також. Тому тут потрібно відстежити взагалі, де у вашій особистій натальній карті знаходиться знак зодіаку Овен. От саме там у вас і будуть оці всі зміни, так, ви там побачите результати. Сонячне затемнення, воно дає нам можливість більше і скоріше рухатися, так, і дає нам оце бажання, дає нам якісь амбіції, які проясняються і показуються. А Овен, до речі, це у нас це перший знак, і він показує нашу ідентичність. Тому тут багато хто із левів, взагалі всі зараз будуть показувати свою ідентичність. Але ви будете її показувати в тій сфері, в якій у вас знаходиться знак зодіаку Овен. Так, і Нептун, так, який перейшов у знак зодіаку Овен, він зараз, от коли планета змінює свій знак, я про це також розказувала в прогнозах на березень місяць. До речі, хто не дивився, можете зараз зайти, подивитися, прослідкувати, що у вас за березень місяць сталося. От. І Нептун, він також буде дуже сильно діяти. В тому знаці, де у вас Овен, вам захочеться творити. Нептун – це у нас планета творчості, це планета, от якраз яка відповідає за 12-й дім. І зараз, нарешті, у вас, ну, у багатьох левів можуть бути якісь, знаєте, навпаки, ви якось себе оточите, да, якісь окови на себе вдягнете, що вам потрібно буде ніби як пропрацьовувати своє я. Да? А інші леви, вони навпаки будуть там більше працювати над собою і більше розширювати свої можливості. Ну, це, звичайно, залежно від кожного, у кого які ситуації. Так. Ну і взагалі у нас ще перший тиждень місяця Меркурій ретроградний, тому тут ще треба щось доробляти, переробляти, дописувати, перезаписувати. А от 7 числа вже можна підписувати якісь нові документи. Венера у нас ретроградна до 13 числа, так, і у нас там буде новолуння. Венера у нас розвертається якраз на... Ні, не на нову, повнолуння. У нас там буде повнолуння, так? І я на це повнолуння запишу ще окреме відео обов'язково. Так, хто новенький, саме зараз зупиніть, підпишіться на відео, відішліть його своїм друзям, левам, так, кому це може бути цікаво, хто цікавиться таро, астрологією. Обов'язково підтримайте канал, поставивши лайк, дзвіночок, пишіть ваші коментарі, як у вас програються карти, тому що це, по-перше, це дуже допомагає просуванню каналу, так, а ще мені дуже цікаво читати взагалі ваші коментарі і як у вас програються карти. Так, і от зараз якраз такий час, коли перші 2 тижні квітня ви можете ще щось доробити. Ми ще все доробляємо. Уже після 13 квітня ми починаємо рухатися далі вперед, у нас планети стають уже в прямий рух, і ми починаємо щось от закручувати і щось реалізовувати. У квітні місяці взагалі готуйтеся, у нас і кінець весни, і так, у нас ще там Сатурн буде переходити теж в Овен, він у нас в Рибах був дуже давно, і зараз він буде також переходити в Овен. От, і кінець весни, початок літа, якраз ці енергії для того нас готують, щоб ми рухалися і прогресували, дорогі леви. Так, тепер переходимо до ваших карт. Нагадую, що завжди всі наші прогнози ми дивимося на наш сонячний, місячний і знак асценденту. Три основні знаки, які символізують саме вас. Ви не можете бути тільки одного знаку. У нас, ну, як мінімум, ці три основні знаки найбільше у нас програються. Дивіться карти, які будуть повторюватися. Так, а якщо хтось хоче особистий розклад, тоді звертаємося до мене в дірект інстаграму, лінк завжди в описі до цього відео, або в кого немає інстаграму, тоді пишіть мені на мою почту. Також буде лінк в описі до цього відео. Ну і, звичайно, завжди вам буду вдячна за ваш зворотній зв'язок, за вашу активність на каналі, тому що, як я вже говорила, це допомагає його розвитку. Ну що, поїхали, дорогі леви. Що вам треба звернути увагу, до чого придивитися? Карта для левів на квітень 2025-го. Так, і перша карта.
Вісім пентаклів. Леви, ви будете багато працювати в цьому місяці. Він для вас буде ресурсний. Вісім пентаклів – це якась така робота, яку ви дуже добре знаєте робити. Ви, в принципі, спец у цій праці. Тут може бути підвищення якоїсь кваліфікації, може бути підвищення ваших навичок, або вам захочеться уже передавати якісь свої навички. Ви можете брати на якихось учнів, наприклад, до себе. І подивіться, що цей чоловік робить. Він кує підкову, так? Ви куєте своє щастя самі. І тут у всіх ситуаціях, які у вас стаються, взагалі от вам карти так радять, так, потрібно дуже скептично до всього відноситися. Вам треба от прям конкретну детальку, кожну детальку розбирати. Якщо це якась робота, то вам потрібно вкладатися в неї, багато енергії туди вкладати, багато уваги своєї вкладати, тому що це у нас хороша оплата за хорошу працю. От ви тут конкретно маєте робити все на якість. От будь-які справи в цьому місяці ви робите на якість. І фінансово, звичайно, класний, хороший місяць, можна добре заробити. Так, і ще карта для левів. Карта сила. Вау! Сила, ви сильніші, ніж ви думаєте, подивіться. У вас, по-перше, тут буде змога з будь-ким домовитися. По силі тут потрібно включати свою любов і свою харизму, ні в якому випадку агресію, тому що будете агресувати на цього бика, він вас просто з'їсть, так, або просто там забодає. Вам тут потрібно, можливо, свою фізичну, так, якусь силу показувати у якомусь спорті, може, у якихось змаганнях. Тут взагалі роботи буде дуже багато, і, можливо, це навіть буде якась фізична робота, що ви відчуєте свою силу, ви зможете її показати і зможете її проявити. Також тут по карті сила, ви, знаєте, у вас все вийде. Тут дуже хороше здоров'я, якщо хтось десь там хворів, то ви знайдете, наприклад, там свою цю недостаючу деталь, може щось в харчуванні, можливо, щось ви тут не знали, зараз воно все підніметься і ви це побачите. Але по силі отут ні в якому випадку, особливо леве, у вас часто є оця така всередині якась неконтрольована агресія. З нею потрібно працювати. Так? Це така ваша особливість, сонце вам покровительствує, ви любите бути в центрі уваги, ви любите бути завжди праві. І отут з цим треба працювати. Так? Це не погано, не добре, це просто питання до опрацювання. От. І вам потрібно діяти саме через харизму, через любов. І ще карта для левів. Десятка кубків. Просто прекрасно. Подивіться, яке хороше хороше завершення ситуації. По десятці кубків це, по-перше, близькі люди, які поруч з вами, вони будуть вас підтримувати у всіх ваших починаннях, і, можливо, тут хтось знайде собі роботу, або хтось в роботі буде так багато працювати, вас буде підтримувати ваш колектив, вас будуть підтримувати і близькі ваші люди. Це може бути навіть якесь святкування тут якихось подій. По десятці кубків часто це може бути якесь новосілля або весілля, день народження у когось, так, що ви будете святкувати цю подію. Але це ще може бути завершення якихось проєктів. От ви ніби тут докінчуєте якісь свої робочі питання, і ви настільки задоволені, що ви змогли це нарешті зробити, що ви змогли переступити, тому що десятка – це завжди перехід на новий рівень, це завжди, знаєте, якесь таке оновлення. І ви будете щасливі просто тут від того, що ситуація закінчилася, що ви змогли її опрацювати. Так, наступна колода, карта для левів. На квітень 2025 року. Так. Справедливість. Ага, так, справедливість, а на дні колоди у нас сімірка мечей. Це якийсь обман може тут бути. Але по справедливості вам тут дуже-дуже необхідно взагалі йти чесним шляхом, так, фокусуватися на чесності, фокусуватися на якихось своїх оцих саме позитивних якостях. Справедливість – це також може бути вирішення всіх питань із законом чи з документами. Вам тут потрібно буде, можливо, підписувати якісь документи. Тоді, якщо ми підписуємо, то після 7 числа, якщо це якісь нові, так, якщо ми перепідписуємо, то, в принципі, в ретро Меркурій можна це все робити. От, це може бути ще якісь справи з юристом, і взагалі все, що пов'язане у нас з документами. У вас буде в цьому місяці якимось чином прояснятися. Але так як у нас тут семірка мечей на дні колоди, то старайтеся не втікати від своєї чесності, старайтеся не втікати від оцих питань документальних. Їх вам потрібно вирішити. Так, і ще карта. Уміреність. Дивіться, уміреність – це знову ж таки, у вас і тут, так, два джерела, і треба тримати баланс. До речі, і в харчуванні також вам треба тримати баланс. А тут, знову ж таки, два джерела якихось, так, і енергія перетікає. Уміреність говорить про те, що не треба спішити, і треба дати всьому статися у свій час. Так, якщо тут якісь приходять документальні справи, то ви їх вирішуєте так по ходу діла. Ви не спішите і ви їх не затримуєте, ви їх не затягуєте. По уміреності, скоріш за все, тут потрібно буде від чогось відмовлятися для того, щоб зцілити себе, для того, щоб себе краще почувати. Це може бути якісь детокс-програми у вас в цьому місяці. Це може бути так, знову ж таки, якесь таке харчування ви покращуєте.
По уміреності це взагалі може бути зцілення душі. Це у нас 14-та енергія, і 14-та енергія – це про зв'язок з ангелами, зв'язок з вищими силами. Якщо ви тут, до речі, почнете пропрацьовувати оцю свою справедливість і почнете в житті питатися не за що мені це все, та? А ви зрозумієте по справедливості, що все насправді справедливо, і все, що не стається, все стається до кращого, і не будете давати питання не за що, а для чого, от там у вас може дуже класно відкритися взагалі поток, ви можете дуже класно відчувати енергію. Так, і ще карта. І можете тут, до речі, позбуватися якихось шкідливих звичок. Вам от якраз не завадить тут. У вас буде сила для цього, так? Ви будете щасливі зробити це. І ще карта для левів. Так, двійка жезлів. Ви дійсно тут щось змінюєте, вам хочеться більшого, кращого, але вам тут треба по семірці пентаклів на дні колоди, треба добре попрацювати, от прям вкладатися, інвестувати в себе. Двійка жезлів – це коли вам вже набридло бути на одному місці, вам хочеться щось змінити. От вам хочеться нового життя, вам хочеться по-новому себе відчувати. Це нова робота, переїзд кудись, навіть поїздка у вас може бути, може вам подорожувати вдруг захочеться, от ніколи ви там не були в якихось місцях, і зараз ви нарешті захочете їх відвідати. Завжди вибирайте те, що краще, і те, що більше вам подобається. От тут якраз таки не треба стояти на одному місці. Вам будуть давати якісь знаки, так? Вас буде сам Всесвіт, він вас буде вести і буде допомагати, вам будуть показувати і проясняти. Вам треба всього лише навчитися слухати, так, і навчитися від чогось відмовлятися заради свого блага. Так, і ще колода. Карта для левів на квітень 2025 року. Колісниця і зірка на дні колоди. Боже, подивіться, скільки у вас старших арканів повипадало. І причому всі такі, що ви зможете справитися. Так? Якщо ви будете за чесність свою триматися, якщо ви будете робити все чітко по правилам, так, тоді у вас все вийде. Колісниця – це рух вперед, це прорив, це кудись поїздка, це, можливо, так і з транспортом будуть вирішуватися якісь питання. Поки ретро Меркурій, ще можна ремонтувати транспорт, повертатися до свого старого транспорту, так? А потім вже можна буде після того, як ретро Меркурій розвернеться в прямий рух, там вже можна буде новий транспорт купляти. По колісниці вам чітко треба розуміти, куди ви рухаєтеся. Отут треба мати ціль. Ціль і план, якого ви дотримуєтеся, так, за допомогою якого ви рухаєтеся вперед. І по колісниці Тут ще треба розуміти, що ви за собою тягнете. От якісь ваші образи, або якийсь ваш непотрібний хлам, може це переїзд дійсно у когось тут буде в квітні місяці. І тут треба буде щось викинути з цієї колесниці, для того, щоб не все викинути, а щось, ну, щось залишити, щось викинути, для того, щоб вона їхала, щоб її щось тримало, так, якийсь досвід її тримав, але при тому всьому не обтяжував. І тут це дуже чітко треба зрозуміти. Це може бути і кар'єрний у вас ріст, і може бути просто справи будуть у вас вирішуватися швидко, так як вам потрібно, але ви їх маєте контролювати. От всі процеси вам треба контролювати по колісниці. І ще семірка жезлів, відстоювання себе. От тут, напевно, не всім сподобається цей ваш рух і вся ваша, там, може, якась кар'єрна, так, кар'єрний ріст, або якийсь ваш прогрес. По семірці жезлів треба стояти на своєму до останнього. Ви будете захищатися в цьому місяці, так? І ви будете якось відстоювати свої позиції. Може, це, до речі, якісь юридичні справи, може, в суді хтось буде відстоювати себе, або хтось буде там захищатися. Знову ж таки, треба давати собі час на відпочинок, це обов'язково, тому що ви тут дуже багато енергії будете зливати на те, що інші вам будуть поради якісь давати, так? А від них треба відмовлятися. От на них не потрібно вестися, треба бути більш таким обережним, більш, <clears throat> скажімо, сфокусованим все-таки на своїй цілі і стояти на своєму. І ще остання карта для левів на квітень 2025-го. Так. Паж жезлів. Був тільки що у нас на дні колоди. Цей паж жезлів. Подивіться, скільки у вас енергії. Так? У вас вже третя жезлова карта випадає, і плюс 4 ще старші аркани. Паж жезлів – це новий початок, це спорт, це, можливо, якісь справи чи справи з дітьми вашими. Ваші діти можуть тут програватися. По пажам жезлів це якщо якась нова робота, то тоді вам потрібно буде вчитися. От ви ще тут, ніби, знаєте, вам потрібно буде краще розуміти цю справу, більше енергії туди вкладати. Паж жезлів це ще може бути, от якщо у вас тут є якісь ученики, так, то ви за ними маєте дивитися і маєте їм дуже допомагати, тому що тут дуже багато ентузіазму всередині, який потрібно правильно реалізувати, який потрібно правильно вкласти. Також, що у нас ще пажі жезлів, це якесь очікування документів, знову ж таки, це очікування якихось новин у вас тут може бути, і ви ніби будете стояти на своєму, ні, я дочекаюся, ні, я буду тут, ні, я буду чекати відповідь, наприклад. Так? І, ну, хто знає, може вам і самим потрібно перший крок тут робити, знаєте, але стояти на своєму точно вам варто отут. По пажам жезлів, так, ви тут ніби беретеся за якусь нову справу, може ви щось обновляєте тут. Давайте ще оракул.
Так, оракул для левів на квітень 2025-го. Ой, зміни і прогрес. Колісниця ваша програється, подивіться. Бачите? І тут ви рухаєтеся, і тут ви рухаєтеся. Зміни і прогрес на вас чекають. Ви пройшли вже, бачите, самі такі водоспади, найтяжчий шлях ви пройшли, і тут ви нарешті стаєте на тверду землю. У вас якась стабільність приходить в життя, дорогі леви. І ви тут зовсім не налякані. От вам особливо важливо тримати якийсь тут ентузіазм і віру в те, що все буде йти добре і все буде йти правильно. І у вас тут дійсно через любов, через справедливість, через чесність з іншими людьми, ви дійсно тут можете дуже класно налагодити всі свої процеси в цьому місяці. Ну що ж, рада дуже було вам донести інформацію. Ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!